Україна будує стіну на кордоні з Білоруссю. Як ви ставитеся до цього рішення як людина, яка починала будівництво стіни на східному кордоні?
Ну, це довга тема. Ну, по-перше, алелуя. Пройшло 6,5 років, як я не прем'єр-міністр, і на кінець-то почали відновлювати будівництво державного кордону. Я ж почав будувати цей державний кордон. Що там тільки не писали, слухай.
<laughs> Да, я пам'ятаю.
Хай Бог милує. Зібралися всі ці потвори. От всі потвори, які можливі і неможливі. Починаючи з російського телебачення, ці ж перші верещали. Там сюжети зранку до ночі, це ж все в інтернеті можна побачити. Про те, як, значить, Україна строїть забор. Вони строять забор. Відділяють від Росії. А потім тут в Україні пішло. Всі кому не лінь. Шарії, Рабіновичі, все тодішнє ОПЗЖ, різного роду оці всі проросійські глашатаї, які були на українському телебаченні.
Ну я ж пам'ятаю, Арсеній Петрович, вони писали, що Яценюк вкрав гроші на стіну і відсвяткував свій перший мільярд.
Да.
<laughs>
А ще, що у нього є 27 віл у Майамі, а ще, що він живе у Вашингтоні, а ще, що у нього чорт знає що. Ви знаєте, мені то спочатку смішно було. Я ж не міг подумати, що люди можуть повірити в таку, вибачте, ахінею.
Я думав, Яценюк же розумна людина. Як він може святкувати свій перший мільярд?
Ні, ну, ви уявляєте, це ж треба ще додуматись, таке зморозити. Людина святкує перший мільярд. А людина так на хвилинку прем'єр-міністр.
Так?
Да? І слухайте, люди в це, і частина людей в це вірять. І мені навіть їх з одного боку жалко, розумієте?
Да.
Ну, а з іншого боку, стидно за людей. Ну не можуть бути такі люди темні. Далі вони всі думали, ага, стіна. Ну, дивіться, ну, в Ізраїлі називається система безпеки «Залізний купол». Хтось видів над Ізраїлем побудований залізний купол? Ну ми ж не дурніші від ізраїльтян, правда? Ні? Ну то чого ви думаєте, що стіна – це має бути бетонна стіна? Я вам розкажу, до речі, про бетонну. Я там побачив фотографію. По-перше, я хочу сказати, на кінець-то, да, через 6,5 років це було моє політичне рішення будувати державний кордон.
Да.
Я прийняв це рішення. Я вважаю це рішення категорично і абсолютно правильним. Пройшло 6,5 років, до чого вернулись? До будівництва державного кордону. Тепер друге.
Ну, там показують про те, що зараз будують бетонну стіну. Ну, я вам розкажу, як це у мене було. Я ж теж умніка з себе грав, ну, покликали нараду. Значить, нараду, і прикордонники приїхали, прикордонники, проєктувальники. Ну, і тут я великий архітектор теж, будівельник великий. Я кажу, та ні, ну що ви там пропонуєте? Да? Ти що ви, ну, дурниці мені показуєте? Ну, яка? Це повинен бути або металічний, або бетонний мур. От, і оце так треба будувати. Вони кажуть, Арсен Петрович, ви знаєте, ну при всій повазі до вас. Ви що, прикордонник? Ні. Ви що, будете охороняти цей кордон? Ні. Може, ви будівельник? Ні. А може, ви військовий? Ні. Можна ви не будете лізти в проекти будівництва державного кордону? Можна ми якось без вас розберемося? Каже, а вам на пальцях ми пояснюємо, яка різниця між бетонною стіною і тією загороджувальною сіткою, яка побудована? А наступна різниця. Бетонна стіна в разів 10 дорожча. А з точки зору того, чи проїде через неї танк, так само, як через одно, так і через друге проїде танк. Чи можна взірвати бетонну стіну? Та так само просто будь-якою вибухівкою, як і будь-який інший об'єкт. І більше того, танки не будуть їхати через державний кордон, тому що там, по-перше, рів був, а по-друге, танки будуть їхати, якщо, не дай Боже, це станеться, дорогами.
То вони поїхали дорогами 24.
Як сталося 24 числа. Як сталося 24 числа. А далі кажуть, ви ж повинні зрозуміти, ми коли вам цей проект показуємо, ну ми ж, кажуть, не ідіоти. Для нас сама загорожа – це один з маленьких елементів. Ключове – це засоби стеження, а вона повністю, той державний кордон, який я будував, він був повністю весь повністю мережі спостереження, електричні там системи, магнітні, там Бог знає що. Я не маю права просто все розказувати, тому що там, ну, закрито. Далі, там вогневі опорні пункти, бліндажі, машини, БТРи. Тобто це цілий комплекс. Від самої стіни, каже, бетонної, ну толку тільки гроші потратити. Тому я ж не чув, от я відчув критику мого рішення від всіх. Крім, знаєте кого? Крім тих, які кордон охороняють. Крім тих, кого це стосувалося. Я не бачив ні одної заяви, ні одного прикордонника, а навпаки. Казали, яке це правильне рішення, що ми це робили. Тому я вітаю, що накінець-то через 6,5 років почали будувати. Це перше. Друге, ну якщо прийняли рішення будувати з бетону, я ж зараз теж не буду лізти. От. Умнічать. Значить, ну вони прийняли рішення. Да. Третє. А по тому проєкту, який я почав 8 років тому, а до речі, тоді європейці дуже... Я тоді пригадую розмову Могеріні була, вона верховний представник, вони дуже так реактивно, ну, а навіть агресивно віднеслися до будівництва державного кордону.
Да.
Так потім пройшло 5 чи 6 років по цьому проєкту, хто почав будувати один-один, як в мене.
як у нас. Поляки і Балтійські країни.
Угу.
Тому на кінець-то почали будувати це раз. Друге, я прошу всіх ботів, всіх людей, які, ну, частина просто не розуміються, частина не хочуть розумітися, ну, а частина просто недалекі, да? Не бути фахівцями в тому, як будувати державний кордон, як воювати, яку техніку купувати. Давайте кожен буде займатися своїм. І те, що на кінець-то повернулись до будівництва державного кордону, браво! І ще раз підкреслюю, це було моє політичне рішення почати будувати державний кордон. І я гордий тим, що я це рішення прийняв.